Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні буду намагатися відповісти на часті запитання, які стосуються однієї нової тематики, тематики оголошення у розшук осіб військовозобов'язаних працівниками Т Ц К. Дуже останнім часом почастішили ці питання, тобто ситуація, коли зупиняють на вулиці, на блокпості осіб, чоловіків, як правило, призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років, осіб, які підлягають мобілізації на сьогодні, і повідомляють їм, що нібито вони оголошені у розшук і їх повинні доставити до Т Ц К, до військкомату. Звертаються такі особи до мене за консультацією з питанням, чи є ж це розшук в розумінні юридичному. Відповідь дуже проста, коротка, відповідь – ні. Юристи називають це псевдорозшуком, тобто це розшук, який існує лише у бажанні, в уявленні працівників Т Ц К, не насправді. Цей розшук не є розшуком у розумінні Кримінально-процесуального кодексу, коли особа, як правило, після повідомлення про підозру у вчиненні якогось злочину, ця особа зникає, переховується від органів влади, від правосуддя, і тоді цю особу оголошують у розшук. Як правило, за таких обставин виноситься ухвала слідчого судді про необхідність затримання цієї особи для доставлення до суду, для обрання запобіжного заходу. Тобто це є розшук в розумінні Кримінально-процесуального кодексу, це є певний комплекс заходів, чітко юридично виписаний в Кримінально-процесуальному кодексі. Якщо ми говоримо про розшук чи псевдорозшук, як я його назвав, який, про який повідомляють працівники Т Ц К чи якісь робітники військкоматів, то це розшук. В чому він полягає? Він полягає, як правило, в тому, що особі була вручена повістка, і ця особа за нею не з'явилась, і напроти прізвища такої особи в реєстрі військовозобов'язаних роблять примітку, що ця особа не з'явилась, що ця особа розшукується працівниками Т Ц К. Також може бути ситуація, коли такій особі надсилалися поштою повідомлення про необхідність з'явитися до Т Ц К, або ну, якимось іншим чином повідомлялася ця особа, чи намагалися її повідомити, але вона не вийшла на зв'язок, не з'явилась. Або вже після проходження військово-лікарської комісії не з'явилась. І за таких обставин працівники Т Ц К, військкомату розшукують цю особу, але розшукують не в розумінні Кримінально-процесуального кодексу, коли це розшуком займаються суди, прокуратура, правоохоронні органи, а в своєму розумінні, просто що вони чекають на неї, скажімо так. І про цей розшук вони роблять примітку в своєму реєстрі. Цей розшук не має нічого спільного з розшуком в розумінні Кримінально-процесуального кодексу.
Перевірити особа — це ще одне питання, яке часто ставлять, як можна перевірити, чи я не є у розшуку. Перевірити себе дуже просто. Відкритий реєстр осіб, обліковий цей реєстр осіб, який переховується від правосуддя, від органів влади. Тримачем цього реєстру є Міністерство внутрішніх справ, тобто розшук М В С. Якщо ви напишете в пошуковому сервісі, в інтернеті, ви дуже швидко знайдете цей сайт і за прізвищем, ім'ям, по батькові можете перевірити, чи ви є у розшуку. Але, повторюсь, розшук працівниками Т Ц К не має нічого спільного з розшуком в розумінні Кримінально-процесуального кодексу. Ось така невеличка консультація на сьогодні. На цьому з цього питання все. Дякую за увагу.